Більшість планет ховають свої таємниці глибоко всередині. Щодо Юпітера, ми думали, що зрозуміли ці таємниці, або його утримує тверде ядро, або ядра немає взагалі. Але коли Юнона наблизилася, щоб виміряти, що насправді відбувається під хмарами, результати не збіглися з жодною з теорій. Натомість вони вказали на щось набагато дивніше, чого ніхто не передбачав, і це назавжди змінило наш погляд на планети-гіганти. Протягом космічної ери надра Юпітера були чистим полотном, яке вчені заповнювали радше теоріями, ніж спостереженнями. Його шторми, пояси й супутники ми бачили в телескопи, але що під хмарами – лише здогадки. Домінували дві основні школи думки, кожна зі своєю логікою та прогалинами, які ніхто не міг заповнити. Перша школа підтримувала модель гравітаційного колапсу. Згідно з нею, Юпітер утворився швидко і бурхливо з газу ранньої сонячної туманності. Уявіть собі ділянку диска, де водень і гелій були настільки щільними, що гравітація стягувала їх докупи, наче воду у вирву. Цей процес наростав, як снігова куля, притягуючи все більше газу, доки не утворився світ у триста разів масивніший за Землю. Такій планеті ніколи б не знадобилося тверде ядро зародок. Її структура – просто шари газу та рідкого водню, що безкінечно нашаровуються до центру. Якби це було правдою, Юпітер, по суті, був би зіркою, що так і не запалала, невдале сонце без серця. Але були й проблеми. Модель колапсу передбачала простий склад. Майже все – це водень і гелій. Але щоразу, коли астрономи придивлялися від спектрографів до прольотів апаратів, вони знаходили сліди важких елементів – вуглецю, азоту, кисню, навіть інертних газів у неочікуваних кількостях. Їм не місце на планеті, яка мала б складатися лише з газу. Якщо гравітаційний колапс справді пояснював усе, то звідки взялися всі ці важкі елементи? Інша школа підтримувала модель акреції ядра. Ця ідея запозичена з утворення менших планет. Спочатку пил і лід злипалися в каміння. Це каміння стикалося, утворюючи планетезималі. За мільйони років накопичилася маса, щоб утворити ядро, можливо, в десять разів більше за Землю. Щойно це кам'яне ядро зародок утворилося, його гравітації вистачило, аби притягнути навколишній водень і гелій. Газ швидко накопичився, розрісся в гіганта, якого ми бачимо сьогодні. Ця версія вирішувала проблему важких елементів. Тверде ядро пояснювало походження металів та льоду. Це також узгоджувалось з моделями формування планет, які передбачали, що планети-гіганти мають ядро. Але й це пояснення залишало вченим питання. Наскільки великим мало бути ядро? Це щільна куля з каміння та льоду, похована під сотнями кілометрів металевого водню чи щось складніше? Чи могло таке компактне ядро взагалі залишитися цілим протягом мільярдів років під тиском, настільки інтенсивним, що він перетворює водень на рідкий метал? І якщо Юпітер мав справді чітке тверде ядро, чому попередні виміри магнітних і гравітаційних полів планети залишалися такими неясними? Наприкінці двадцятого століття ми мали більше даних, але не мали чіткої відповіді. Піонер і Voyager вперше показали нам, вимірявши магнітні поля та радіаційні пояси.
Зонд Галілео, що прибув у дев'яностих роках, був направлений безпосередньо в атмосферу Юпітера. Він підтвердив наявність важких елементів і натякнув, що надра багатші на метали, ніж мала би бути куля з чистого водню та гелію. Але Галілео досліджував лише зовнішні шари, залишаючи глибинну структуру нерозкритою. Ядро лишалося прихованим, а моделі колапсу й акреції жили в літературі. Ця патова ситуація вплинула на уявлення вчених про Юпітер і про планети-гіганти загалом. Якщо в Юпітера не було ядра, можливо, газові гіганти могли утворюватися майже миттєво, колапсуючи прямо з туманності. Якщо було ядро, можливо, процес повільно наростав, починаючи зі скель і льоду, а потім став газовим гігантом. Відповідь була важлива для кожної екзопланети, відкритої в майбутніх десятиліттях. На початку двохтисячних у цій галузі панував неспокій, теорії вдосконалювались, моделі ставали детальнішими, але основний розкол не зникав. Чого бракувало, так це точності. Щоб остаточно вирішити це питання, науковцям потрібен був спосіб зазирнути за бурі та точно виміряти розподіл маси всередині самого Юпітера. Це означало необхідність дослідити його гравітаційне поле значно детальніше, ніж будь-яка попередня місія. Саме для цього НАСА створило Юнону. На відміну від попередніх місій, Юнона була створена не просто для фотографування чи вимірювання магнітосфери. Її спроєктували, щоб пролітати близько, торкатися верхівок хмар і відстежувати кожен ледь помітний вплив гравітації Юпітера. Спостерігаючи, як космічний апарат прискорюється та сповільнюється, вчені могли відтворити, як розподілена маса всередині. Нарешті з'явився спосіб вийти за межі обґрунтованих припущень. Коли Юнона прибула дві тисячі шістнадцятого і почала прольоти, очікування були прості – підтвердити вірну модель. Або Юпітер не має ядра, або має тверде, але Всесвіт рідко винагороджує простими відповідями. Перші результати дві тисячі сімнадцятого року показали щось дивніше, ніж передбачали теорії. Юпітер був влаштований не так, як ми його зображували на акуратних схемах. Він приховував щось зовсім несподіване. Коли надійшли результати від Юнони, вони не відповідали чітко жодній із давніх усталених теорій. Юпітер не мав чітко окресленого скелястого ядра, що закріплювало б його, але він також не був бездонним газовим стовпом. Натомість виміри космічного апарату змалювали образ планети з розмитим або розведеним ядром, де важкі елементи поширилися по широкій ділянці, поступово зливаючись з навколишнім воднем та гелієм, замість того, щоб формувати компактну кулю посередині. Це відкриття поставило просте, але складне питання – як могла утворитися така структура? Планети не мають бути розмитими всередині. Усі традиційні моделі передбачали чіткі переходи, ясну межу між щільним центром і легшою оболонкою.
Дані Юнони потребували нового пояснення. Вчені спершу звернулися до гіпотези гігантського зіткнення. Цей сценарій, запропонований у дві тисячі десятих після перших даних гравітації Юнони, проводив паралелі з утворенням місяця Землі внаслідок зіткнення. У хаотичній ранній сонячній системі зіткнення між великими тілами були звичним явищем. Можливо, молодий Юпітер зіткнувся з іншою протопланетою, можливо, в десять або навіть двадцять разів масивнішою за Землю. Енергія зіткнення могла зруйнувати компактне ядро, розсіявши важкі елементи та змішавши їх із навколишніми шарами. Випаровування з гідродинамічним змішуванням тимчасово б створило гомогенну оболонку, розбавляючи щільність ядра, імітуючи розмите ядро, зафіксоване Юноною в дві тисячі сімнадцятому році. На папері це було драматичне, але елегантне рішення. Однак теорія повинна витримувати випробування. Застосовуючи суперкомп'ютери, вчені провели тисячі симуляцій ударів прото Юпітера з масивними об'єктами різної величини під різними кутами та на різних швидкостях. Знову і знову результати були тими ж. Зіткнення справді перемішувало ядро і порушувало структуру, але не назавжди. З часом гравітація призвела б до того, що важчі елементи знову осіли, сформувавши щільне центральне ядро. Симуляції показують, Юпітер з часом повернувся б до більш компактного стану, замість тривалої розмитої структури. Невідповідність змусила вчених засумніватися, що єдине зіткнення пояснить спостереження Юнони. Тож увага переключилася на саме формування Юпітера. Можливо, розмитість виникла не через руйнування, а під час народження. У цій теорії при накопиченні маси Юпітером важкі елементи не просто осідали і закріплювалися. Натомість вони частково розчинялися в навколишньому водні та гелії. Замість чіткого ядра і чіткої оболонки на планеті утворилися градієнти – зони, де склад повільно змінюється від багатого на метали в центрі до легших газів назовні. Такий процес залишив би по собі дифузну внутрішню структуру без чітких меж. Ще одним ключовим фактором є конвекція – процес, що зазвичай перемішує внутрішні шари планет. На Землі конвекція забезпечує постійний рух мантії, розносячи тепло та ретельно змішуючи матеріали. Якби всі надра Юпітера були конвективними, будь-які градієнти з часом зникли б, залишивши більш однорідну структуру. Проте дані Юнони вказують, що значні області Юпітера не конвективні, тобто погано перемішуються. Ця стабільність дозволяє градієнтам важких елементів існувати мільярди років, а не згладжуватися. Це робить розмите ядро не стільки аномалією, скільки природним результатом. Можливо, Юпітер починався з ядра, яке не лишилося компактним. З часом важкі елементи розмилися назовні, змішавшись із легшими газами, а відсутність повної конвекції зберегла цей розмитий стан. Отже, Юнона розкрила нам планету не зруйновану катастрофою, а ту, чиї надра еволюціонували інакше, ніж ми уявляли на тих акуратних схемах.
Відкриття Юнони змусило вчених запитати, чи був Юпітер просто диваком, або ж розмиті ядра дійсно є спільною рисою серед планет-гігантів. Щоб відповісти на це, увага переключилася на Сатурн. На щастя, у нас там був космічний апарат у потрібний час – Кассіні. Використовуючи дані Кассіні за дві тисячі четвертий — дві тисячі сімнадцятий роки, науковці після результатів Юнони дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший років проаналізували їх, щоб з'ясувати, чи схожий Сатурн на Юпітер своїм розмитим ядром без нового зонда. Кассіні не занурювався в Сатурн, як це робила Юнона для Юпітера, але він мав потужний інструмент – здатність зчитувати ледь помітні хвилі в кільцях Сатурна. Ці хвилі не просто гарні візерунки, а сейсмографи. У надрах Сатурна вібрації поширюються по всій планеті, і ці коливання проявляються у вигляді незначних спотворень в його кільцях. Досліджуючи ці явища, вчені змогли вивчити надра Сатурна, подібно до того, як землетруси допомагають картографувати внутрішню будову Землі. Коли дослідники зіставили дані Кассіні про кільця з гравітаційними вимірами, виникла чітка картина. Сатурн також не має чіткого твердого ядра. Натомість його надра демонструють такий же градієнт складу. Важкі елементи сконцентровані досередини, але поступово поширюються назовні без різких меж. Іншими словами, Сатурн, здається, також володіє розмитим ядром. Це стало поворотним моментом. Якщо Юпітер і Сатурн мають цю особливість, то це навряд чи результат рідкісного випадкового зіткнення. Це показує, що розмите ядро – природний наслідок утворення планет-гігантів. Замість того, щоб бути дивним винятком, вони можуть бути правилом. І ця ідея не обмежується лише нашою сонячною системою. Ми відкрили тисячі екзопланет, багато з яких є газовими гігантами, навіть більшими за Юпітер та Сатурн. Якщо розмитість – природна риса росту планет, то прості моделі, на які ми покладались, можуть бути занадто примітивними. Планети-гіганти можуть не мати чітких окремих ядер та оболонок, а мати змішані надра, що розвиваються так, як ми тільки починаємо розуміти. Це змінює наше уявлення про значно більше, ніж просто структуру. Це впливає на моделювання охолодження планети за мільярди років, розподіл її хімічного складу і навіть її вигляд у телескопи при вимірюванні атмосфери. Коротше кажучи, розмите ядро Юпітера, що також спостерігається у Сатурна, змушує нас повністю переглянути і змінити усталені правила та уявлення про планети-гіганти в цілому, починаючи від тих, що знаходяться на нашому власному подвір'ї, і до найвіддаленіших сонячних систем, якщо є щось, чим Юпітер славиться, крім свого розміру та. Якщо Юпітер і славиться чимось, окрім своїх розмірів та бур, так це власним магнітним полем. Воно найпотужніше з-поміж усіх планет Сонячної системи, простягаючись далеко в космос, аж до того, що його магнітохвіст сягає за орбіту Сатурна. Але вимірювання Юнони показали, що це магнітне поле не є простим і симетричним, як ми очікували від планети, що обертається так швидко, як Юпітер.
Натомість воно асиметричне, має дивні ділянки інтенсивності та кілька південних полюсів. На Землі наше магнітне поле генерується рухом рідкого заліза у зовнішньому ядрі. Це чистий ефект динамо, де сили Коріоліса й обертання впорядковують потоки у спіральні структури, що продукують переважно дипольні поля. Рух провідної рідини породжує електричні струми, які своєю чергою формують глобальне магнітне поле. Чогось подібного можна було б очікувати і на Юпітері, тільки провідником там є не розплавлене залізо, а металевий водень, водень, настільки стиснутий тиском, що його електрони можуть вільно рухатися, перетворюючи його на рідкий метал. Цей металевий водень, що швидко обертається разом із планетою, мав би створювати магнітне поле Юпітера досить простим способом. Однак дані Юнони довели, що все набагато складніше, ніж здається. Поле Юпітера є сильнішим в одних місцях, слабшим в інших, а також дуже асиметричним між північною і південною півкулями. Воно також має плями інтенсивного магнетизму, які не вписуються в просту модель динамо. Вчені сподівалися, що відкриття розмитого ядра Юпітера допоможе пояснити ці дивацтва. Можливо, дифузне змішування важких елементів створило нові види потоків, які б пояснили дивну природу поля. Реальність виявилася складнішою. Моделювання показало, що стійке розмите ядро само по собі не збігалося з магнітним полем, спостереженим Юноною. Насправді, результати часто були ще менш схожими на реальне поле Юпітера. Це змусило вчених вивчити інші шари й процеси. Одна з можливостей – гелієвий дощ, де краплі гелію, відділяючись від водню, опускаються глибше, наче олія крізь воду. Це могло б змінити спосіб переміщення тепла і матерії всередині Юпітера, впливаючи на потоки, що генерують магнітне поле. Ще одна теорія полягає в тому, що динамо Юпітера не функціонує однорідно по всій планеті, а проявляє свою активність у різних областях з неоднаковою провідністю та щільністю. Це природно створило б нерівне, плямисте магнітне поле, що зафіксувала Юнона. Якою б не була причина, розмите ядро лише поглиблює таємницю. Замість розгадки загадки магнітного поля Юпітера це ускладнило його пояснення. Ми знаємо, що металевий водень – ключовий гравець, і швидке обертання Юпітера додає енергії системі. Але дрібні деталі, чому поле таке асиметричне, чому воно має незвичайні магнітні плями і чому поводиться по-різному в кожній півкулі, залишаються без відповіді. Одне ми знаємо точно – це потужне поле безпосередньо відповідає за неймовірні полярні сяйва Юпітера. На відміну від Землі, де полярні сяйва залежать від сонячної активності, на Юпітері вони постійні, величезні та в сотні разів потужніші. Вони є наочним нагадуванням того, наскільки екстремальні та складні надра планети насправді.
Юпітер і Сатурн дали нам перші підказки, але справжнє випробування цієї ідеї серед тисяч відкритих екзопланет. Довгий час, коли астрономи моделювали ці далекі світи, вони використовували ті ж прості припущення, що й колись для Юпітера – тверде компактне ядро з чіткою межею, загорнуте в шари газу. Це спрощувало розрахунки, і без прямих даних ніхто особливо не ставив це під сумнів. Однак Юнона та Кассіні змусили нас суттєво переглянути ці припущення. Якщо дві найбільші планети на нашому власному подвір'ї не дотримуються простих правил, то чому інші планети мають? Візьмемо, наприклад, гарячі Юпітери. Це екзопланети, що обертаються навколо зірок поза нашою сонячною системою, схожі на Юпітер розміром і газовим складом, але обертаються надзвичайно близько до своїх зірок, що призводить до екстремальних температур і швидких орбітальних періодів. Вони піддаються опроміненню радіацією, нагріваються ззовні, а їхні атмосфери розширюються до величезних розмірів. Роками астрономи намагалися пояснити, чому багато з них виглядають більш роздутими і гарячими, ніж очікувалося. Якщо уявляти їх як акуратні шаруваті планети, це не має сенсу. Але якщо врахувати розмиті ядра, регіони, де важкі елементи поступово змішуються з легшими, тоді все раптом стає зрозуміліше. Ці градієнти сповільнюють охолодження і змінюють еволюцію надр, допомагаючи пояснити, чому ці планети залишаються роздутими. Це не означає, що кожна екзопланета має розмите ядро, але це говорить нам, що треба бути обережними. Ми не можемо припускати, що всередині все просто, лише тому, що так легше рахувати. Насправді, розмитість може виявитися типовим результатом процесу утворення планет. Замість чітких структур, газові гіганти в галактиці можуть мати градієнти, часткове змішування та розмиті межі. Це змінює не тільки наше уявлення про них сьогодні, а й те, як вони можуть змінюватись протягом мільярдів років. Виклик у тому, що не можемо послати зонд до кожної екзопланети. Найкраще – спостерігати атмосфери телескопами J W S T, вимірювати масу, радіус та будувати моделі для заповнення прогалин. Моделі залежать від припущень, які ми в них вкладаємо. Тепер, завдяки Юпітеру і Сатурну, ми знаємо, старі припущення спрощені. Наступне покоління моделей повинно буде враховувати розмитість як частину рівняння. Майбутні місії в нашій сонячній системі також відіграватимуть велику роль, хоча розширена місія Юнони завершилася наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, передавши останні дані перед зануренням в атмосферу Юпітера, величезний обсяг отриманої інформації продовжує сприяти новим відкриттям. Сатурн може стати ціллю нових місій у найближчі десятиліття.
Кожна крупиця інформації, що ми збираємо про поведінку цих гігантів зблизька, дає нам кращий шанс зрозуміти далекі планети. Навіть з відкриттів Юнони Юпітер досі має багато таємниць. Ми не знаємо, чи стабільне розмите ядро, чи воно руйнується. Також ми не знаємо, як його градієнти змогли зберегтися протягом мільярдів років, не будучи знищеними конвекцією. І ми не до кінця розуміємо, як ця внутрішня структура пов'язана з нерівномірним магнітним полем Юпітера. Це питання, які розширюють межі планетології, і робота не сповільнюється. Цього року команда Робіна М. Мейєра та його колег опублікувала результати нових комп'ютерних симуляцій. Вони змоделювали масивні зіткнення в ранній історії Юпітера, ті самі, що, як вважалося, пояснювали розмите ядро. Але важкі елементи, що змішалися, довго там не залишалися. З часом вони знову опускалися, відновлюючи своє компактне ядро. Їхній висновок був чітким: одне гігантське зіткнення навряд чи може пояснити дані Юнони про розмите ядро. Натомість дивна внутрішня будова Юпітера – це, ймовірно, результат поступових процесів під час його формування та еволюції, а не однієї катастрофічної події. Інша група дослідників вивчала рух внутрішніх хвиль в надрах Юпітера. Так само, як сейсмологи використовують землетруси для дослідження ядра Землі, ці хвилі можуть виявити приховані структури в планетах-гігантах. Дослідження, проведене Матісом та його командою, виявило, що розріджене ядро Юпітера впливає на поширення звукових, гравітаційних та інерційних хвиль. Інакше кажучи, сама розмитість може стати інструментом. Якщо навчимося читати ці хвилі, то зможемо нарешті скласти детальнішу карту надр Юпітера, ніж це може зробити сама Юнона. Юнона прагнула відповісти на просте питання про ядро Юпітера, але замість цього відкрила більшу таємницю. Моделі твердого ядра чи його відсутності не годяться. Натомість ми маємо щось набагато дивніше – розмиту суміш важких елементів, що простягається глибоко всередину планети. Сатурн показує ті ж ознаки, і екзопланети можуть йти тим же шляхом, що означає, розмитість може бути правилом для гігантських світів, а не винятком. Це змінює наше уявлення про формування планет, еволюцію газових гігантів та те, як вони генерують свої потужні магнітні поля. Це нагадує нам, що навіть планети, поруч з якими ми живемо століттями, все ще можуть нас дивувати. Кожна відповідь Юпітера породжує нові запитання, рухаючи науку вперед.